Панове, дозвольте запросити до мікрофона військового комісара Обухівського районного військового комісаріату Клабукова Дмитра Олександровича. Оплески, панове!
Слава Україні! Товариші офіцери, прапорщики, сержанти, солдати! Я щиро вітаю вас зі святом, з Днем Збройних сил України. Це свято справжніх чоловіків, які проходили службу у Збройних силах, приймали участь в бойових діях, виконували важкі небезпечні завдання і вдень, і вночі зі зброєю в руках, пройшли випробування на вірність військовій присязі. І на сьогоднішній день проходить службу з Обухівського краю близько 100 чоловік строкової служби, біля 400 чоловік призваних по мобілізації або за контрактом. І всі вони виконують одне важливе, необхідне і почесне завдання щодо захисту та збереження території нашої держави. І я дякую всім військовослужбовцям, всім військовозобов'язаним, які з честю виконали свій військовий обов'язок, за патріотизм, самовідданість, за справжній бойовий дух. І також хочу подякувати всім, хто долучився до захисту держави, хто збирав допомогу військовим, хто з перших днів доставляв допомогу на фронт, хто писав листи солдатам, рідним, які чекали свого бійця, матерям, які виховали таких синів. Дякую. З нагоди Дня святкування Збройних сил України хочу нагородити грамотою за підтримку та небайдужість до української армії, вагомий внесок у розвиток Збройних сил України, захист територіальної цілісності та недоторканності нашої вітчизни, військово-патріотичне виховання молоді з нагоди святкування Збройних сил України, спілку учасників АТО Обухівщини. Попрошу керівника.
Служимо народу України!
Також хочу вручити посвідчення ветерана військової служби, капітану запаса Рунову Юрію Юрійовичу.
Також з нагоди святкування Дня Збройних сил хочу відзначити і нагородити грамотою тилові підрозділи Обухівщини, а саме громадську організацію «Материнське серце». І попрошу підійти координатора Іщенко Віру Іванівну. Також особовий склад добровольчого батальйону «Сітка», керівник Максимець Валентина Михайлівна.
Я дуже вибачаюсь, трошки наболіло. Хотіла сказати, у нас громадянська війна, вибачте. Громада. У нас страшна війна. І страшний ворог на порозі. Це одне. І друге, ми не як-небудь переможемо в цій війні і як-небудь допоможемо нашій владі. Ми всій душею, всім серцем одержимо перемогу всі і вернемо всі наші землі. Дякую вам всім, хлопці. Дякую.
Також хочу нагородити особовий склад кулінарної сотні Обухівщини. Представник Петренко Валентина Тимофіївна, попрошу підійти. Всім дякую, ще раз вітаю зі святом, успіхів, благополуччя вам і вашим родинам. Дякую.